Знову десь в якихось пабліках вирує інформація про те, що в липні планують зробити зупинку бойових дій, так? Приходять мені купу повідомлень, чи правда це, чи буде та зупинка. Шановні, ми тільки дивилися, чи буде полегшення в цьому році. Ми дивилися, чи буде завершення в цьому році. І відповідь була, але знову піднімається ця тема. Чи достовірна ця інформація, так? Чи правда, що планують в липні завершити ці дії, так? Чи правда це? Так, скажімо так, інформація провокативна, провокативна інформація несеться, так, це провокація. Ось, чи буде, скажімо так, завершення? Ну, знаєте, тут іще нема готовності до завершення, ще йде супротив, енергія супротиву, і дуже емоційно це все може відбуватися. Ми виходимо на якесь знову-таки коло. Знаєте, ми повертаємося до якихось ситуацій, які вже ми мали. Зараз буде відбуватися якась трансформація. І дивіться, будуть намагатися зробити якусь паузу чи зупинку. Знову ж таки, будуть якісь вестися розмови стосовно якоїсь зупинки чи паузи. Тут будуть ще якісь долучатися треті особи, ну, я так розумію, партнери, які будуть намагатися створити всю цю паузу. Але дуже багато мутності, так, у тих всіх моментах, тому що я не бачу, реально не бачу того, щоб все повністю зупинилося, щоб це було вже спокійно повністю на всій території України. Ну, дивіться, стосовно зупинки йде мені брехня. І коли я питаю, чому будуть ще активні якісь дії, так? Стосовно зупинки брехня. І далі, коли поточнюю, чому так, так? Тому що дуже багато ілюзій зараз створюється, от, в які ми хочемо вірити. Ось ще тиснення буде. Ну, я не бачу поки що, не бачу поки що. Бажання домовитись є, але поки що це не вдається, на жаль.